Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас заплановані громадські слухання щодо планованої діяльності Solar Line. Громадськості у нас немає на слуханнях. Бачу по учасникам: присутній департамент, суб'єкт господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськості немає. Ми складемо акт про відсутність представників громадськості в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, я для протокольної частини зачитаю, що сьогодні, 1 грудня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Solar Line», якою передбачається експлуатація молочно-товарної ферми та земельних ділянок ТОВ «Solar Line» зі збільшенням потужності для вирощування великої рогатої худоби до 4999 голів по вулиці Вишнева в селі Новий Байрак Лубенського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13573. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступила в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, що затверджені постановою Кабінету міністрів України від 13.12.17 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів. Слухання проводжу я, Послушна Марина Василівна, і присутній також суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Solar Line» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 буде складений відповідний акт. Отже, шановні присутні, враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 зазначеного вище порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Так, у нас іще триває громадське обговорення по процедурі. Вона буде тривати до 17 грудня. Можуть іще надійти письмові зауваження до планованої діяльності. Якщо вони надійдуть, вони будуть включені до звіту про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. На сьогоднішній день зауважень ще не надходило, повідомляю вам. Чекаємо до 17 грудня. Після 17 грудня розпочнеться розгляд документації. Якщо я сказала все правильно, немає зауважень і пропозицій, то ми можемо закінчувати громадські слухання. Все, немає зауважень, все нормально, так?
Так.
Угу. Все, тоді до побачення. Всім всього найкращого. Бережіть себе, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.